Вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. У нас з вами, як завжди, прогноз на тиждень, що наступає, з 16 по 22 червня. Але нагадую вам, як завжди, що це загальний прогноз, і він може справдитися саме тоді, коли ви його побачили, коли він вам трапився на Ютубі. Тож можна не прив'язуватися до конкретних дат. Я буду сьогодні знову робити на три варіанти, і загальні тенденції тижня буду викладати з цієї колоди. Дивіться, обирайте або за камінчиком, оце такий темно-синьо-зелений якийсь, оранжевий камінчик, або біленький, або за рубашкою колоди. Оця колода – це справжній, пробачте, це темна сторона Таро, Dark Side Tarot. Це колода називається Універсальний ключ, і ця колода називається Справжнє чорне таро, True Black Tarot. Обирайте, яка вам більше подобається, колода чи камінчик. І поки ви обираєте, я вам нагадую про підписку, про лайк. Буду вдячна за ваші коментарі, якщо хочете поспілкуватися. І ще нагадую, що це загальний прогноз, і він може справдитися не у кожного, а найбільш ефективні – це індивідуальні прогнози, і за ними ви можете звертатися до мене в Інстаграм. Посилання буде в описі до відео. Тож, я думаю, ви вже визначилися. Номери 2 і 3 ми поки що відкладаємо. Так. І працюємо з варіантом номер 1. Спочатку загальні тенденції тижня, що наступає. Це колода The Pen Tarot. Вона складається тільки зі старших арканів, тож вони дуже підходять, щоб показати загальні тенденції тижня. Так. І розклад на тиждень для першого варіанта за позиціями. Позитив тижня, негатив тижня, порада на тиждень і попередження. Загальні тенденції тижня. Сонце. Це дуже гарна карта. Вас чекає успіх. Ви досягнете того, що вам потрібно, що ви собі запланували. Тобто настрій буде гарний, можливо, ви десь плануєте їхати на відпочинок, загоряти на сонечко. Це також буде таке основний фон вашого тижня, да, відпочинок на сонечку. Але ще за картою Сонце в загальних тенденціях тижня, знаєте, ви можете весь тиждень Думати про себе, бо це карта, якщо в такому сильному значенні, це карта егоїста, який думає тільки про себе, що я таке сонечко, любуйтеся всі на мене. Тож, можливо, у вас буде такий настрій, чи буде привод для того, щоб пишатися собою і бути у центрі уваги, або принаймні бажати цього. Це карта, коли людина піклується тільки про свої інтереси, як дитина, знаєте, як дитина, яка вважає, що весь світ крутиться навколо неї. Ну, можливо, ви це заработали, ви гідні цього, можливо, це <laughs> такий період у вашому житті. Ось. Позитив тижня і Ієрофант. В позитиві може бути якісь успіхи в навчанні, або якщо ви самі навчаєте когось, то також вас там в цій сфері чекає позитив. Зараз червень, <laughs> можливо, у вас буде вдалий випуск ваших учнів, нарешті ви зітхнете з полегшенням, да? Ви їх всьому, чому могли, навчили і відпустили на канікули, чи вже випуск стався. Або якщо ви навчаєтесь, якщо ви, наприклад, шукаєте вчителя, да, хочете чомусь навчитися, ви знайдете за ієрофантом в позитиві, ви знайдете такого вчителя. Або, можливо, ви або ваші діти вступають до вищого навчального закладу, і ця карта в позитиві, тож все пройде гладко, ви вступите, чи ваші діти вступлять туди, куди ви планували. Ще ієрофант, це, знаєте, може показувати керівництво там, де ви працюєте, таке, знаєте, дуже спокійне, доброзичливе керівництво, справедливе. І, ну, з цього боку вас також може чекати позитив. Тобто взаємовідносини з керівництвом на роботі будуть у позитиві. Негатив, вісімка жезлів. Ну, якісь події, які до цього там накопичувалися, вони зрушать з місця. І буде це вам, ну, не те, що не подобатися, вони можуть дуже швидко розвиватися. І, можливо, ви не будете встигати за розвитком подій. Або за вісімкою жезлів це великий інформаційний потік. І якщо ця карта в негативі, то ви можете щось пропустити, не встигнути відповісти на повідомлення, на дзвінок. Тож будьте уважні, з цього боку вас може чекати якийсь негатив. Будьте уважні до всього, що вам сиплеться в месенджери або там дзвінки якісь. Не пропустіть чогось важливого. Ще оскільки це великий інформаційний потік і він стає в негативі, то це може, знаєте, бути такий потік негативних новин, якісь такі події, ну, тривожні чи страшні, чи щось таке, як в нашому житті зараз.
може на вас впливати в негативну сторону. Тож також карти вам радять, ну, не дуже занурюйтесь в ці новини, в ці постійні повідомлення в телеграм-каналі, коли там паніка, все пропало, да, ужас, кошмар, караул. Відключіть повідомлення або не заглядайте туди, або пролистуйте швидше, щоб воно на вас не тиснуло. Що ще може бути в негативі за вісімкою жезлів? Ну, головне встигати за подіями, бути на зв'язку самому особисто, а потік негативних подій або інформаційний, знаєте, оце ІПСО, коли багато, ну, фейкових новин, оце все пропускати крізь себе, не зважаючи на це. Карта порада. Карта порада двійка пентаклів. Вона, до речі, також стосується інформаційного потоку. От, знаєте, плавати в цьому потоці, як риба у воді. Тобто не зациклюватися, не занурюватися, тримати баланс. Не подобаються якісь новини, пролистуйте їх, промахуйте, не зациклюйтесь, не зупиняйтеся. Бачите, тут така лемніската, туди-сюди, туди-сюди, не треба зупинятися. Ось. І, як я і за вісімкою жезлів казала, будьте на зв'язку, володійте цим потоком інформаційним, бо ну, якби, якщо ви з нього випадаєте, я маю на увазі не оці погані новини з телеграм-каналів, а ваше, наприклад, там по роботі, да, коли ви постійно повинні бути на зв'язку і багато кому відповідати, керувати оцими потоками, когось з ким зв'язувати і так далі. Отут ви повинні бути на чеку, повинні бути завжди на зв'язку і не випадати з нього, повинні втримуватися. І ще, знаєте, що уважно читати всі повідомлення, бо за цією картою, ну, якби вона була в негативі, чи перевернута, чи щось таке, людина може, знаєте, щось не так зрозуміти, і від цього, ну, порушаться плани, і якісь справи не так підуть. Тож карта вам радить, будьте уважні, уважно читайте, уважно перевіряйте інформацію, не забудьте, коли вам треба комусь щось передати, передзвонити, зреагувати правильно. Якщо ви там щось таке, знаєте, з документами, якісь важні, ну, повідомлення такі офіційні, перечитайте по два, по три рази, чи все ви правильно зрозуміли. Тут дуже важно про інформаційний поток щось іде. І карта попередження, чого не треба робити. Паж кубків. Паж кубків каже, Ну, паж кубків – це така, знаєте, одиниця, <laughs> індивідуальність, особистість, яка особливо ні на що не впливає. І карта вам каже, ні, так не треба робити, не думайте, що ви не можете вплинути. Від вас багато що залежить, може ось тут, в сфері інформації. І він намагається бути хорошим для всіх. Да? Він підлаштовується під настрій інших людей, він не хоче нікого засмучувати, він так от розмовляє, щоб всім сподобатися. І ось карта попередження каже, не треба так робити. Ви робіть свою роботу і не думайте про те, подобаєтесь ви іншим людям чи не подобаєтесь. І ще паж кубків – це людина, яка, ну, людина чи особистість, яка керується емоціями, да? Подобається, не подобається. Карта вам каже, ні, не треба керуватися тільки емоційним своїм станом. Нравиться, не нравиться, хочу, не хочу, ні. Що треба, то і робіть. Так, це був розклад для першого варіанту. Тепер, так, камінчик сюди, тепер другий варіант. Для тих, хто обрав колоду універсальний ключ і оранжевий камінчик, розкладаємо на наступний тиждень. Ще раз нагадую вам, будь ласка, підписуйтесь на мене. Таким чином ви підтримуєте україномовний YouTube і україномовну таро-спільноту, до речі. Загальні тенденції тижня для другого варіанту. І також розкладання. Для другого варіанту позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження. Так, основні тенденції тижня. Суд. Ну, такий буде тиждень непростий, якийсь переломний, якісь події, які чекали свого часу, здійсняться, станеться якесь розрішення ситуації якоїсь, яка чекала на це. До вас може прийти якесь усвідомлення чогось, те, що раніше ви від себе чи відкидали, не хотіли цього розуміти, не хотіли знати якусь правду, але до вас прийде усвідомлення. Або, може, ви не могли дізнатися, не могли зрозуміти чогось. Ви це зрозумієте. Можливо, якась важлива новина, якесь важливе повідомлення, яке змінить ваше життя або течію життя. Можливо, ви чекаєте на якесь повідомлення і ви його отримаєте. І це буде дуже важливо на цьому тижні. І ще основні тенденції тижня і фоном тижня може бути щось пов'язане з вашою сім'єю, але це не та сім'я, де чоловік і діти, а сім'я в широкому сенсі, ваш рід, ваші близькі, родичі, старше покоління, молодше покоління, можливо, щось пов'язано з Тим, що ваш рід, ну, змінюється, тобто або хтось приходить у ваш рід, або хтось покидає вашу родину. Так, позитив тижня. Паж мечів. Паж мечів у позитиві – це нові знання, нові усвідомлення, нова інформація. Ви шукаєте інформацію, ви її знайдете. Це може бути карта учня, тож позитив може бути з боку навчання якогось, де ви, знаєте, будете отримувати нову, цікаву для вас інформацію. Або просто ви шукаєте якусь інформацію, чогось хочете дізнатися, і ви це дізнаєтеся. Паж мечів – це така, знаєте, карта шпигуна, <laughs> якийсь полює на інформацію. І якщо ви задалися ціллю щось знайти, дізнатися щось, ви це зробите. Негатив тижня, негатив світ. Карта світ. Ну що ж, по-перше, в негативі карта світ може показувати, що якийсь етап добігає кінця у вашому житті, але ви цьому чогось не раді. Щось закінчується, і це закінчення вас, ну, не радує. Щось, може, печальне станеться таке, але те, чому прийшов вже час. Може, це пов'язано також з картою суд, з вашим родом, з вашою сім'єю. Але в більш такому, ну, простому земному розумінні карта світ в негативі може позначати, що у вас не вийде кудись поїхати. Наприклад, ви плануєте поїздку за кордон, але, ну, чи це не вийде у вас, чи вас не пропустять, чи немає якихось документів. Хоча паж мечів, він також може позначати якісь документи, і він стоїть в позитиві. Може, ви просто отримаєте інформацію, і ви зрозумієте, що ситуація розрішилася, і вам нікуди не дають дозволу їхати. Да? Ну, це буде в позитиві, що ситуація нарешті вирішилась якось. Да? Може, до цього був період невизначеності, і паж мечів каже, все, нарешті щось сталося, я все зрозумів, але в негативі, що я нікуди не їду. Ще карта світ в негативі може, от знову я, знаєте, занурююсь от ці карти, вони мені якось всі разом розказують якусь історію. Ви можете з кимось посваритися, розумієте? От ситуація розрішилася, ви довго, наприклад, трималися. І чому тоді паж мечів в позитиві? Бо ви облегчите свою душу. Може, ви нарешті вискажете людині, висловите людині все, що ви про неї думали. І світ в негативі, згадаємо, що ця карта називається мір, да? Ну, це може бути не мір, а ссора, не Разом ви, а все, ваш світ ну, порушений, да? Ви оставили, залишили цей етап дружби, наприклад, в минулому і пішли далі самі. Тобто завершення якогось етапу, який вас не дуже радує, да? Не дуже тішить. Може, ви не так хотіли, щось сталося, не так, як ви гадали, але ну, так вже буде. Про що це ще може світ казати? Ну, тут щось таке, що ви. Коротше, щось пов'язано з переходом на новий етап. Чи у вас не виходить це зробити, да? Ви хотіли перейти на новий етап, щось на щабель вище піднятися, а не вийшло. Або у вас виходить щось нове починати за судом і світом, але це вас не дуже радує. Отак от я скажу. Карта порада. О, чого ти перевернувся? Карта порада лицар кубків. Ну, прожити ці емоції, поділитися з іншими. Якщо це якась подія, яка об'єднує якусь кількість людей, то поділитися своїми емоціями, чи позитивними, чи негативними, але не бути на самоті і ділитися емоціями з іншими, відкривати свою душу або вислуховувати інших людей, співчувати, супереживати і так далі. І карта попередження, чого не слід робити, вона перегукується з цим. Ну, на цій карті людина нічим не ділиться. І ось карта вас попереджає, не треба так робити. Поділіться. Віддайте те, що ви, ну, тримаєте в собі, віддайте. Будь то емоції, будь то гроші, якщо треба, да, когось підтримати. Інколи співчуття виражається не тільки в підтримці, ну, душевної, а ще й в матеріальній підтримці. Може, хтось потребує цієї підтримки. Ну, не знаю, я тут бачу, чогось мені так лізе в око така історія, що ви отримаєте якесь повідомлення про те, що якась людина покидає цей світ. Можливо, це не близька до вас людина, бо ви будете співчувати, супереживати, хтось принесе вам цю звістку, і карти вам радять відкритися, поділитися емоціями, вислухати емоції інших людей, тобто бути на одній емоційній хвилі з оточуючими і, звичайно, підтримати цю ситуацію грошима, серцем, часом, фізичною якоюсь підтримкою. Тобто це ситуація, коли ми кажемо, яка тобі потрібна допомога, звертайся, я поруч. От така тут якась ситуація мені побачилася. Сподіваюсь, що все у всіх буде гарно. І третя у нас, третій варіант, третя колода. Прогноз на тиждень для тих, хто обрав третій варіант. Загальні тенденції тижня. Так, робимо.
Карта позитив тижня для третього варіанту, негатив тижня для третього варіанту, карта порада і карта попередження. Так. Тож, загальні тенденції тижня жриця. Бачите, що вона вам показує? Каже, ну дуже не потякайте, не болтай, як то кажуть. Якщо у вас є якісь плани, поки що тримайте їх при собі. Якщо події навкруги вас розгортаються якось активно, жриця вам каже, що ви будете спостерігати. Тобто, взагалі, тиждень буде в таких пасивних енергіях, коли ви придивляєтесь, роздумуєте, але ще не рухаєтесь. Можливо, у вас не вистачає якоїсь інформації для того, щоб активно щось робити. Тож тенденції тижня будуть такими, що вам треба почекати якусь інформацію, або пошукати її, або щось ретельно обдумати. Пасивний поки що тиждень, ну, загальні тенденції такі, да, що ви щось чого не знаєте, або це ви самі щось приховуєте, такі загальні тенденції, що ви будете намагатися приховати щось від оточуючого світу. Так, позитив тижня – лицар кубків. Лицар кубків у позитиві – це наш принц на білому коні. <laughs> Для дівчат, хто в пошуках або, знаєте, тільки перші такі кроки в романтичних стосунках, це лицар кубків про це і каже. Це романтика, це подарунки, це приємні розмови, це компліменти і таке інше. Це конфетно-букетний період, якщо це для вас зараз актуально. Якщо там на горизонті ніякого лицаря немає, то тоді просто позитив тижня буде така приємна, знаєте, душевна атмосфера, коли вам все подобається, оточуючі приємно з вами спілкуються, ви отримуєте компліменти, ви отримуєте зворотній зв'язок, якщо ви до когось з доброю душою, то і до вас таке буде відношення. Тобто така гарна комунікація, приємні емоції, можливо, якась прояв якоїсь творчості, чи ви підете там в театр, чи щось таке, що вас емоційно захопить, ви побачите і будете ділитися цими емоціями з кимось. Негатив тижня. Королева жезлів. Так, королева жезлів – це можете бути, як і ви, да?
Чогось це буде у вас в негативі. Або якась жінка, яка є в вашому оточенні. Королева жезлів взагалі це така жінка, яка потребує уваги тільки до себе. Вона така, що от я тут головна, бачите, корона на голові, яка золота. Я тут єдине сонечко, всі повинні дивитися на мене і водити хороводи вокруг мене. Тобто це може бути якась суперниця, може в романтичних якихось стосунках. Да? Так, знову я тут бачу, ну що ж таке, карти мені щось таке розказують, ну дивіться, от просто картина маслом. Да? Королева жезлів – це зачасту в картах, в розкладах на особисті стосунки вона позначає коханку. І жриця нам про це ще додатково натякає. Да? <laughs> Ну, а лицар кубків – це лицар кубків, да, який, може, пропонує бути коханкою, або ви вже є його коханкою. І в негативі те, що ви хочете сяяти, ви хочете бути на виду, бо королева жезлів – це, ну, жінка, яку не сховати, яка не хоче бути прихованою за жрицею, да? І це вас буде бентежити. Ну, добре, давайте не про кохання, не про трикутник любовний, а просто взагалі про тиждень. Да? Королева жезлів в негативі – це ж, я кажу, жінка, яка тягне увагу на себе. Може, якщо це ви, то ви, знаєте, як перегнете палицю. Королева жезлів в негативі, яка перегинає палицю, це жінка, яка, знаєте, може одягатися занадто відверто, або дуже яскравий макіяж такий, який, ну, як, неуместно, да? Тобто слідкуйте за собою, щоб це не було занадто. Або в вашому оточенні є якась така жіночка, яка отак от привертає до себе увагу, а вам це не подобається. Ну, і ще це просто може бути жінка більш високої посади, ніж ви, тобто ваша керівниця або співробітниця, яка буде ну, щось таке робити, що вам буде дуже не подобатися і будуть негативні емоції у вас. І ще це може бути, знаєте, якась людина, до якої ви звертаєтесь, наприклад, чиновниця якась, да, від якої щось залежить, а вона може вам допомогти, але не хоче, або там дуже вимагає чогось. Ну, тобто така якась людина, яка не дуже коректно себе веде і ще так, знаєте, показово, демонстративно, грубо, істерично десь. Ну, таке, не дуже приємна така людина. Так, карта порада.
Шістка пентаклів. Шістка пентаклів радить вам звертатися за допомогою, якщо вам потрібна допомога, і вам нададуть цю допомогу. Ну, але треба знати, до кого звертатися. До того, в кого є ресурси, які вам потрібні. Якщо вам потрібні гроші, ви ж не підете до, ну, сусіда алкаша, да? Ви підете до людини, в якої є гроші. Якщо вам потрібна фізична допомога, ви не підете до якоїсь тендітної дівчини, ви підете до такого міцного чоловіка. Тобто допомогу ви зможете отримати, якщо звернетесь до людини, яка має змогу вам допомогти. Або ця карта може казати про те, що вам треба комусь надати допомогу. Якщо до вас хтось звертається за грошима, за фізичною підтримкою, чи там приділити час людині, чи поділитися навичками, своїм досвідом, будь ласка, не відмовляйте, допоможіть, бо люди в цьому нуждаються. І карта попередження, чого не треба робити, десятка кубків. Не треба зациклюватися тільки на сім'ї. От знову, бачите, тема сім'ї, тема родини, щось тут таке. Може, вам ця карта радить, не треба розрушати сім'ю, не треба руйнувати чи чиюсь сім'ю, чи свою сім'ю. Якщо до вас прискакав якийсь такий лицар на білому коні, і ви вже там думаєте, чи бути коханкою, чи піти до нього взагалі. Ну, не треба, не руйнуйте сім'ю, по-перше, да? Не приносьте проблеми в вашу чи в іншу сім'ю. А по-друге, карта попередження десятка кубків, вона може, якщо ми не беремо <laughs> знову тему трикутника любовного, то карта десятка кубків у якості попередження, чого не треба робити. Не треба, знаєте, думати, що гармонія і отакий стан радості і щастя буде тривати вічно. Не занурюйтесь в нього, як в щось таке стале, щось нерухоме. Це десяточка. Тобто, як би не було вам дуже кайфово і щасливо в цьому стані, але пам'ятайте, що завжди воно не може так тривати. І треба щось далі йти, змінювати, переходити на якийсь новий етап. Бо якщо ви в цій гармонії будете намагатися залишатися вічно, то це перетвориться у якесь болото. Бо коли дуже-дуже класно і солодко, потім вже від цього прям вивертає. Тобто подумайте, який новий етап ви можете, ну от коли у вас все класно, да, ви ще трішечки на крок уперед подумайте, що можна далі зробити з цим і як можна рухатися далі, бо так вічно тривати не буде.
Ось такі розклади в мене получилися на наступний тиждень. Я нагадую, що це загальні розклади. Якщо вам потрібні індивідуальні, звертайтеся до мене в Інстаграм. Я з вами прощаюся до наступних відео.